Будемо аналізувати ранкову ракетну атаку на Київ. За попередньою інформацією, у Голосіївському районі загинула людина. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків російських ракет там горіли автівки. Також пошкоджена офісна будівля, дорожнє покриття і газова труба. Крім того, уламки впали на дах недобудови у Дніпровському районі міста. Також спалахнула пожежа і в Шевченківському та Солом'янському районах. На місці працюють усі екстрені служби.
Ну і в Голосіївському районі працює наша журналістка Олександра Бабіхіна, і вона може розказати нам подробиці, як зараз оновилася ситуація. Сашо, вітаємо тебе.
Вітаю, колеги. Перебуваю у Голосіївському районі, де впали уламки російських ракет. І, власне, нині триває ліквідація пожежі. Горить газова труба. Труба. На місці працюють працівники Де Ес Ен Ес, працівники газової служби, аби ліквідувати цю аварію. Також можу сказати, що згоріло з десяток автомобілів. Десь вони вигоріли повністю, десь зім'ятий бампер, точно у них повилітало все скло. Також пошкоджено дійсно офісну будинку і у навколишніх будівлях подекуди повилітали шибки. На місці працюють екстрені служби, працюють медики і, власне, дорожнє покриття також пошкоджено. І тут чимало уламків, власне, і внаслідок пошкодження будівель тут і віконні рамки на дорозі, і і скло, і, власне, поки частина цієї вулиці перекрита, тут не рухаються ані автомобілі, ані громадський транспорт, тому що слідувати цією магістраллю просто неможливо. І, власне, зараз служби займаються ліквідацією всіх наслідків. Ми перебуваємо тут, на місці, слідкуємо, як розвивається ситуація, і деталі повідомимо у наступних ефірах. А нині передаю слово до студії.
Сашо, дякуємо тобі. Просто апокаліптична картина. От зараз ми спостерігаємо. Це, це жахливо, в це просто неможливо повірити, що це зараз відбувається в серці столиці. Дякуємо тобі за включення, дякуємо тобі за те, що розказала, що зараз відбувається на місці трагедії.